Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття по знайомленню соціуму, художньої літератури і малюванню. Тема заняття – традиції та звичаї українського народу, символи та обереги, свято Водохреща, а також будемо малювати емблему свята Водохреща. Зараз я вам розповім про обереги українського народу, а також символи любові і незрадливості. Що ж таке оберіг? Це найдревніший предмет, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби, біду, але приносити щастя і гаразди, чарівний предмет, що призначений захищати свого власника. Також вважається, що він може принести удачу, попередити про небезпеку, поліпшити стан здоров'я. Через це обереги зажили неабиякої популярності ще з давніх давен. Сила оберегу. Наші предки з давніх давен вірили в силу оберегу. Вони вважали, що своє помешкання необхідно оберігати від незгоди, злого духу, недоброго ока. Оскільки наші пращури споконвіку були землеробами, то й за допомогою вони зверталися до всього, що родить наша матінка земля. Символічне значення оберегу тісно пов'язане з українським побутом і є невід'ємною частиною нашої культури. Наприклад, хлібна лопатка – символ уособлення достатку в будинку і хліб... хлібосольне господарів. Напередодні Водохреща у січні – це другий святвечір, якого його ще називають голодна кутя або друга вілія, і готують дванадцять пісних страв. Згідно із традиціями, дідух – це останній обжинковий сніп, овес, жито, пшениця, льон – його основні складові. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Це символ доброго врожаю, миру, злагоди в сім'ї, в родині, достатку в домі. Традиція ставити в оселі дідуха походить ще з давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був втіленням бога коляди, символом пам'яті про предків. Мішечок добробуту – це оберіг, який символізує багатство, достаток родини і приносить удачу. Давайте разом, дітки, відроджувати обереги. Вони оберігатимуть наші домівки і донесуть культуру та звичаї українців до наступних поколінь. Плетіть собі на долю віночки, робіть ляльки, малюйте писанки, садіть калину, вербу, оберігайте лелек, вишивайте рушники, сорочки. Нехай вони оберігають від зла, підлості.
Сьогодні ми з вами дізнаємося про дуже велике та важливе свято, а називається воно Водохреща. Наші предки цього дня вшановують богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Нею умивалися дівчата, що були вродливими, нею лікували хвороби і захищали від нечистої сили. Після вечері діти проганяють кутю, їдять, стукаючи ложками чи по столу, по дверях, по воротах, а на подвір'ї спалюють дідуха, промовляючи: «Іди кутя з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Разом з кутею та димом від спаленого дідуха відлітають і душі предків, які гостювали в хаті на святки. Спалити дідуха і прогнати кутю обов'язково треба, щоб предки не забули відлетіти і не залишилися у нашому світі. Воду набирають додому, бо вона зберігає свої властивості протягом усього року. У старі часи на честь свята стріляли в повітря з рушниць і випускали голубів із зав'язаними яскравими стрічками. Водохресна вода дуже цілюща, її п'ють хворі люди, нею освячують свої житла. Вона може зберігатися цілий рік і з нею нічого не робиться. Події Водохреща згадуються щороку. Свято це православні люди відзначають у січні. Головний звичай самого дня хрещення або богоявлення – урочисте освячення води. Сміливці навіть купаються в ополонці. Святковий обід на Водохреща починається саме з освяченої води. На Водохреща закінчують кодувати і влаштовують розколяду або ж розщедрування, святкові вечорниці всіх колядників, де вони згадують, як святкували, грають, танцюють. Застілля влаштовують на гроші, що залишилися від колядування. Народні прикмети: коли на Йордань день імлистий, буде багатий врожай, тепло, весна, весна не запізниться, а завірюха, Великдень буде зимний. Коли на Водохреща випав повний місяць, буде великій воді. Якщо на Йордан ніч місячна, буде врожай горіхів та ягід. Сьогодні ми з вами дізналися про свято Водохреща і про традиції народу. Нехай у вашому будинку завжди буде водохресна вода, нехай вона вас лікує і зцілює, допоможе вам стати хорошими, добрими дітьми. А сьогодні, діти, як е, оберіг будемо малювати ми засніжену ялинку. Для цього нам знадобиться зубна щітка, фарба зеленого кольору, клей, вата і аркуш паперу. І так починаємо.
Ось така засніжена гілочка ялинки у нас вийшла замість дідуха. Я сподіваюся, що у вас також вийшли е, такі самі ж гілочки ялинки. Будь ласка, присилайте мені фото. Дякую вам, до побачення!